Вітаємо у наших гостинах політичний аналітик Володимир Горбач цієї п'ятниці. Доброго здоров'я, Володі, спасибі, що знаходите час бути з нами.
Доброго дня, дякую.
Ну, давайте розпочнемо з емоцій та з емоцій, які з середи не стишують цього галопу, перефразуючи класика українського, і з американської сторони, і з української сторони. От зараз, якщо трошечки над процесом побути і роздивитися, який зиск вже з того всього, що відбулося, має і може мати далі Україна і Сполучені Штати в такій конфігурації політичній.
Угу. Ну, про зиск тут важко говорити. Швидше, яку шкоду було нанесено е, тим, що відбулося. Відбулася насправді е, словесна конфронтація, фактично сутичка вербальна, де сторони обмінялися, е, ну, або з американської сторони просто звинуваченнями, з української сторони, ну, напівзвинуваченнями. Бо американці це сприйняли, ну, адміністрація Трампа сприйняла, що їх атакували так само. І почали, починають вчити президента Зеленського, як треба правильно спілкуватися з їхнім президентом. І це і віце-президент відповідає, і от держсекретар, і радник з питань нацбезпеки говорили. Ну, єдиний, хто нічого не сказав, це Кіт Келлог, який приїхав в Київ і відмовився взагалі будь-що коментувати, <laughs> скасувавши спільну прес-конференцію.
Сказав, я слухати приїхав, та?
Так, так. От. А всі інші американські посадові особи стали на захист свого власного президента і, і фактично виправдовують його в очах, ну, перед публікою, що він образився на Зеленського, він був роздратований, він був розчарований, роздратований там. І ці всі його слова, ну, тому що він образився. Чисто емоційне пояснення. І взагалі з президентом Трампом так не можна розмовляти, каже його віце-президент. І не треба президенту Зеленському, значить, щодня роздавати інтерв'ю європейським медіа. Е, ну, питання чому? Бо це дратує президента Трампа. Бо він має бути головним героєм на світовій арені і головне, головною персоною світової преси. А тут якийсь Зеленський <clears throat> виходить, <clears throat> так би мовити, з якоюсь альтернативною думкою і щодня дає інтерв'ю якомусь новому англомовному там, чи не англомовному виданню. І ну, тут ми, ми, в принципі, спостерігаємо конкуренцію двох публічних осіб за увагу. За увагу о, світової опінії, да, світової думки, аудиторії, на кого, на кого воно буде спрямовано, очікування, хто що скаже. І, і таким чином виникає оця публічна перепалка, перестрілка словесна зі взаємними звинуваченнями. Причому, якщо Дональд Трамп прямо звинувачує, там, ну, фактично хамить, будемо відвертими, то президент Зеленський намагається чи намагався цього тижня Ну, так би мовити, парирувати ці, ці, ці атаки і, на мою думку, припустився, ну, як мінімум однієї <clears throat> такої помилки, ну, не знаю, напівпомилки стилістичної. Він почав правду говорити. Він почав говорити, що президент Трамп знаходиться в полоні дезінформації. Ну, експерти це можуть говорити, і це буде, і всі, ну, якби погодяться, що, що так і да, він в полоні російської пропаганди. Але коли це сказав президент України про президента Сполучених Штатів, то той так просто не може пропустити цих слів. Він буде, буде змушений відповідати. Тому не, не потрібно було президенту Зеленському говорити саме цього і, в, і саме в, так, в такій конфігурації. Можна було дати відповідь через ну, підлеглих президента Зеленського. Навіть там, ну, речник ем зе ес міг би прокоментувати, дезавуювати якісь там слова президента Трампа, ну, в коректній формі. І це не викликало б його активізацію повторного, якби, наступу, повторного наїзду. Бо все це виглядає, чесно кажучи, виглядало до цього моменту як, ну, такий грубий, грубий наїзд, рейдерське захоплення. Да? От коли грубо наїжджають на, на суб'єкта якогось, країну і в, в особі її, її президента, і вимагають відразу щось зробити, там, підписати якусь угоду, погодитися, не, не брати участь в переговорах з росіянами, погодитись на ті всі умови, які висуває противна сторона, чи російська, а американці не з цим, ну так от виглядає, що просто мовчки погоджуються, ніяк не заперечують. Е, і цей грубий наїзд на скок не, не вдався, ну не піддалась Україна і не могла піддатися насправді. І президент Зеленський, якби він на це піддався, він <laughs> був би зміщений просто. То він розуміє, чому він не може цього зробити. Це не тільки законодавство порушує українське, там про міжнародні договори і все таке, і Конституцію про надра, як власність українського народу. А це взагалі викликало б хвилю обурення, і це була б, це було б розцінено як внутрішня зрада. Тому це неможливо, в принципі, апріорі неможливо. І американці, ця нова команда, вона нарешті почала розуміти, що їхній наскок не пройшов перший, і, і їм пояснили, чому це, чому, чому на це не можна погодитись. І вони зробили вже на цей момент, на мою думку, крок назад. Ну, або принаймні засти, ну, такі, застили, да? Занесли ногу і, і, і висить нога. Значить, заклякла, так, дякую.
Заклякли красиве таке, да, слово. Ну,
Дякую. І українська сторона так само робить трошки крок, крок назад в цій словесній, знову ж таки, конфронтації, коментуючи, що ну так, нова редакція цієї угоди може бути розглянута, вона там ще краща і так далі. Тобто зараз намічається певна пауза і будуть, ну, сторони, зокрема американці, перш за все будуть думати, що їм робити далі, як, як їм робити далі. Але українська сторона так само повинна винести уроки з того, що сталося. Потрібно зрозуміти, що не, не лише один президент Зеленський має публічно щось говорити, Що мають бути інші люди, які можуть якісь гострі речі говорити, взяти на себе цю роль і функцію, а не, не підставляти президента під прямі удари і звинувачення, що ти там диктатор без виборів там, і, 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 і таке інше. Це з одного боку. З іншого боку, є такі моменти, коли не треба взагалі реагувати на якісь слова Дональда Трампа, не брати їх, так би мовити, серйозно не сприймаючи. Бо коли ви відповідаєте, то це значить, що ви серйозно переживаєте. А якщо ви посміхаєтесь, то це значить, що ви десь так от не вірите в реалістичні слів, але просто сприймаєте цей якісь ескапади публічні Дональда Трампа як якісь жарти, так би мовити, розвагу, що він публіку таким чином розважає. От. Є серйозні моменти, які не можна пропускати, я не кажу, що все, але деякі, деякі, на деякі моменти можна так реагувати і брати приклад, як реагувала Гренландія, як реагувала Канада, як реагувала Данія, наприклад, на, на ці всі речі, чи та сама Мексика. Ніхто не вступав в, в особисті е, суперечності з президентом Трампом. Ніхто не називав його, що він там десь в полоні дезінформації. Ну, ніхто не чіпав, не переходив на особисте, так би мовити. І це, ну, дає можливість якось гідно вийти з цієї конфронтації, з цього конфлікту, і зберігши і, і спокій, і, ну, і обличчя своє, власне кажучи, не наражаючи свою країну на додаткову небезпеку. А додаткова небезпека для нас величезна, бо ми тепер в тій ситуації, що ми воюємо прямою, якби, війною фронт на Сході з Російською Федерацією, з Володимиром Путіним, а на американському напрямку у нас тепер така вербальна конфронтація і політико-дипломатична насправді. Ну, практично, ну, сутичка. Це була сутичка. Це була сутичка словесна, але сутичка. І, е, ну, я навіть так скажу, що Дональд Трамп її не виграв. Він зробив дуже, він через емоційні свої рішення зробив величезну купу помилок і в очах світової громадськості виглядає е, гірше, ніж виглядає Україна. Україна виграла поки що на цьому моменті, тому що всі почали заступатися, бо була очевидний несправедливий наїзд, прояв несправедливості, кричущий.
Я саме, я саме через те з питання почав з того, який же зиск. Ось це і є зиск.
Ми отримали більше співчуття від європейців, які нам співчувають і навіть просто заступаються за, за Україну і за президента заступаються від несправедливого наїзду. Виправдовують, кажуть, ні, це не так. Україна не починала війну. Почала Росія війну там, і, і так далі. І дуже цікавий ще один аспект, який в нас, мабуть, ще не обговорюється. Глобальний південь. От ті люди, які, ну, дивилися на Україну як на проамериканську таку, ну, ледве, ледве не проксі-силу там американську, що це Сполучені Штати воюють руками України з Росією, Бо Сполучені Штати така колоніальна імперія, домінуюча і так далі. Визискує надра, знову ж таки, колоній там якихось південноамериканських чи африканських. Ну, не...
А тут в багнети приймаються ініціативи керівництва американського там.
А тут, а тут, власне, картина змінилася, і весь глобальний південь так само починає співчувати Україні вже як жертві американської агресії, вербальної агресії. Тому дуже несподівано, насправді. Дуже несподіваний поворот, який може, може нам, ну, з одного боку вилізти боком, да, в американському напрямку, а з іншого боку дати нам несподів... симпатії від несподіваних учасників, ну, світової політики.
Чи можуть, чи можуть оці е, симпатії від несподіваних учасників світової політики плюс європейська позиція та компенсувати гіпотетичну паузу в американській е, фінансовій допомозі? Та от е, Майкл Джонсон каже, що от зараз немає апетиту і натхнення у конгресменів розглядати новий пакет допомоги.
Так. Пропав апетит у конгресменів. Ну, я хочу сказати, що цю фразу він використовував рік тому приблизно, десь у березні-квітні минулого року, коли півроку американський конгрес не міг проголосувати і не хотів голосувати за виділення допомоги Україні. Тим не менше, ми півроку протримались, так чи інакше, але гідно протримались. І, ну, тут є момент, звичайно, що ні Африка, ні Південна Америка нам не допоможуть. Ні, ні зброєю, ні, ні боєприпасами, ні, ні фінансами.
Будемо чесними та і реалістами.
Так, будемо чесними. Вони можуть нам тільки поспівчувати там на якимись коментарями на політичному рівні. От президент Бразилії Лула, Лула да Сільва вчора засудив дії чи слова Дональда Трампа. А ми раніше сприймали, що він, так би мовити, ну, більше партнер Путіна, ніж України. Ну, але це все, це все просто слова, так би мовити, а от справами і, і ресурси, вони знаходяться, перш за все, в Європі, їх потрібно мобілізувати. Є критична залежність України від американської допомоги, на мою думку, не як військового експерта, але як людини, яка, ну, говорила з військовими експертами. Це ракети, перш за все, ракети протиракетної оборони, які збивають балістику, Петріоти, ну, ракети для патріотів. Це ракети для, на, сам, ну, для цих реактивної артилерії. Це ракети для, можливо, для авіації так само, ну там гірше, менше цього всього є. Тобто ракети. Другий момент, ну, і дуже важливо, звичайно, це Starlink, це зв'язок. Starlink Ілона Маска, який може, в принципі, бути відключений Україні в будь-який момент. І нам доведеться шукати, шукати заміну. Ну, якщо
І це може бути не політичним, а емоційним рішенням, правда?
може бути, тому треба бути дуже обережним, бо за тобою стоїть, це я про президента зараз нашого кажу, за тобою стоїть доля держави і нації, а не лише твоє, ну, почуття твоєї особистої там гідності, чи, ну, образи, чи ще чогось. Тут треба все-таки зважувати і стримуватись, і продумувати реакцію, і залучати до цієї реакції інших людей, не лише себе. Нехай за тебе інші заступаються, а не ти нападаєш на, на того, хто, від кого, в принципі, залежиш, екзистенційно залежиш. Да? Тому я думаю, що мінімум півроку, а то і рік Україна може витримати без якоїсь додаткової американської допомоги. І фінансової, і збройної. А що далі буде, то вже буде далі. Можна, можна сподіватися, що або Росія чогось не витримає, або в Сполучених, в Сполучених Штатах відбудуться зміни. А зміни намітилися вже. І намітилися вони у внутрішньому ставленні і реакції самих американців на поведінку Трампа, на його розворот в обійми Путіна. Це мало ким, дуже мало ким схвалюється. Це дуже, це друга помилка стратегічна. Ну, я не знаю, чи це помилка, чи завдання, яке виконується, але дія, скажімо так, яка веде до послаблення Трампа всередині Сполучених Штатів.
Так, тоді ви мені скажіть, будь ласка, про Європу. Якщо тут ми під темою риску будемо бити, зараз буде у нас ще включення, Володя, про Європу. Європа готова бути з нами і розділити між собою в Європі оцей і фінансовий, і, можливо, і військово допоможний тягар?
Європа пішла в, в рух якраз після Мюнхенської конференції нещодавно, місяць, ну, менше місяця тому, в двадцятих числах січня, вони заворушилися і дуже активно заворушилися. Ми знаємо, що Макрон в понеділок летить до Вашингтону, а Стармер в середу. І всі вони будуть якісь о, вести туди якісь пропозиції щодо спільної, спільної реакції на російсько-американські переговори і е, пробувати е, давати свою пропозицію, що ми можемо, а що може Європа в плані врегулювання. Ну і ця вся історія про розміщення так званих міротворців десь не на лінії, а в тилу і, і так далі. Ну, е, ну це те, що можуть європейці начебто робити, кажуть, що можемо, але тільки з під, під, під прикриттям американської авіації, чого насправді не буде. Тому це поки що розмова. Все, на що ми можемо, останнє речення, все, на що ми можемо від Європи сподіватися на цей момент, це кошти. Кошти, технології і, і політична підтримка.
Ну, але все одно всі ці сподівання, та вони повинні бути нам передані європейським континентом тільки після узгодження із Дональдом Трампом і позиції основних гравців.
Ні, от, от кошти можна, це все, ні, от військовий контингент, узгодження з американцями.
Да.
Все, що не військовий контингент, може бути так.
Ну, Стармер, Макрон летять. Угу. Все тут зрозуміло? Угу. Да. Подя... Подякували за цю проміжну. У нас тут проміжний підсумок і проміжна.
Добре.